Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Всі питають, коли вносити кас або добрива треба давати. Добрива давати, як по цій пшениці, вона ще в нас нічого не бачила. Тобто азотних добрив вона не бачила ні в тому році, ні в цьому році, по великому рахунку. Тріщини ви бачите, тріщини вже є. Ну, тріщини то байдуже. Якби саме головне зараз покормити цю пшеничку, тому що наступного тижня нам обіцяють дощик. І ми зараз працюємо, вносимо, якби зараз уже завершення кущення по цьому полю. І треба внести кас. Ми зараз вносимо кас касовими форсунками, ви зараз побачите. Що ще можна сказати? Норма диф. У нас в тому приблизно десь триста п'ятдесят кілограм в середньому, але там диф туди більше, туди менше, туди ще менше, туди ще більше. чотири-п'ять зон продуктивності ми виділяємо. <clears throat> Є ще там, де густота хороша, то ще й вологий ґрунт, так що було все нормально. І зараз в цій фазі, ви бачите, вона вже перестає бути травою, вона така вже, знаєте, трошки піднімається. І цю фазу зараз треба дати все, що, що ви вважаєте за потрібне. Так що, якщо вам кас добрива, то давайте, будь ласка, зараз, і все з нею буде нормально. Це кінець кущення, початок виходу в трубку. Ви бачите, посіви такі приблизно у вас, напевне, ліпші. Давайте їй все, і все буде у вас добре. Так що ми зараз кормимо пшеницю. Якщо у вас вона нормальна по розвитку, будь ласка, теж її корміть, і вона віддячить вам. Успіхів вам!